Ласкаво просимо до ери нової мобільності для батьків. Часто активне батьківство – це безліч важливих справ. Ранкові прогулянки в парку, зустрічі з друзями, кава на ходу. А на вихідних – сімейний відпочинок на природі. І так хочеться все встигнути.
Life doesn't slow down, and you need a stroller that keeps up.
Звичний темп життя не зупиняється, і вам потрібна коляска, яка не буде відставати від вашого ритму. Привіт усім!
Hello everyone, and thank you for joining us today.
І дякуємо, що приєднались до нас сьогодні. Від імені всієї команди Anex ми раді представити вам наш останній інноваційний продукт – коляску Flo.
On the behalf of the Anex team, we are beyond excited to introduce you to our latest innovation, the Flo Stroller.
У ритмі сучасного батьківства це більше, ніж просто слоган, а відображення нашої місії – допомогти батькам жити повноцінно разом зі своїми дітьми.
Stroll with the Flo. It's more than just a slogan. It reflects our mission to empower parents to live fully with their kids.
А не лише для них.
Not just for their kids. The Flo stroller is designed to empower parents to live effortlessly through the journey of parenting, providing them with freedom of mobility without limits.
Коляска Flo розроблена для того, щоб батьківство стало приємною подорожжю, забезпечуючи м'якість та легкість пересування без компромісів.
At the heart of the Flo is its lightweight and ergonomic design.
Основна риса Flo є легкий ергономічний дизайн.
Parents on the go need convenience, and that starts with how easy it is to handle your stroller.
Батькам, які постійно в русі, важливо відчувати комфорт, який починається з простоти управління коляскою. Flo – одна з найлегших два в одному колясок у своєму класі.
The Flo stroller is one of the lightest two in one strollers in its class. Just eleven kilograms with the carry cart
Важить всього одинадцять кілограмів разом з люлькою і лише десять кілограмів з прогулянковим блоком.
and only ten kilograms with the seat unit.
Ця легка конструкція забезпечує комфорт при носінні, підніманні та маневруванні, не викликаючи втоми.
The lightweight design makes it easy to carry, lift, and maneuver without feeling weighed down.
Люлька вагою лише чотири кілограми складається за кілька секунд для зручного зберігання та транспортування.
The carry cart weighing just four kilograms folds down in seconds for easy storage and transportation.
Потрібен компактний прогулянковий блок?
Need a compact seat unit? Simply switch to the seat option.
Давайте розглянемо опцію сидіння.
In just two steps, the seat unit folds down first, followed by the frame, transforming the stroller into a self-standing unit.
Лише за два кроки спочатку складається сидіння, потім рама, і коляска перетворюється на стійкий блок без опор. Це ідеальне рішення для невеликого квартирного простору, автомобільних багажників або затишних кафе.
It's perfect for fitting into small apartments, car trunks, or tight cafe corners. With Flo, compact doesn't mean compromise.
З Flo компактність не передбачає компромісів. У стрімкому ритмі життя зустрічаються безліч поверхонь – від гладких асфальтованих доріг до старовинної бруківки.
Fast-paced life throws all kinds of roads at you. Smooth sidewalks, cobblestone streets, and everything in between.
З пі ю-колесами Flo та покращеною системою амортизації кожна поїздка буде плавною, незалежно від типу дороги.
With Flo's P U Flex wheels and advanced suspension system, every journey is smooth regardless of the terrain.
пі ю-колеса відрізняються легкістю та надійністю, не створюють зайвого шуму і забезпечують чудове поглинання ударів та стабільну їзду.
These L T P U tires are lightweight yet durable, offering great shock absorption and a stable ride. Their innovative design enhances maneuverability, allowing you to glide effortlessly over any road.
Їх інноваційний дизайн забезпечує маневреність, що дозволяє легко долати будь-які дороги. Flo з легкістю адаптується до повсякденних справ, забезпечуючи комфорт для вас і вашої дитини, де б ви не були і які задачі перед вами не стояли.
Whether you are navigating tight city streets or exploring the countryside, the Flo handles it all with ease, providing both you and your baby with a comfortable ride.
Коли йдеться про комфорт дітей, ми безкомпромісні.
When it comes to your baby's comfort, we didn't cut any corners.
В основі люльки Flo знаходиться матрац Сорона, виготовлений з натурального матеріалу кукурудзи.
The Flo stroller features a Sorona mattress, bio-based material made from Form.
Сам матрац та його обшивка покриті м'якою бамбуковою тканиною для додаткового комфорту.
The mattress and interior lining of the bassinet are covered with soft bamboo fabric for extra comfort.
Це поєднання створює м'яку і дихаючу поверхню, яка забезпечує зручність для вашого малюка.
This combination provides a soft and breathable surface that keeps your baby comfortable.
Матеріал сорона забезпечує хорошу циркуляцію повітря в люльці, не дозволяючи накопичуватись волозі під матрацом, що гарантує приємні поїздки кожного дня.
The Sorona material promotes good air circulation in the bassinet, preventing air from getting trapped under the mattress and ensuring a cozy ride every time.
Flo ретельно продумана, щоб задовольнити потреби батьків у різних кліматичних умовах, що робить її ідеальним варіантом як для спекотної, так і для холодної погоди.
Flo is expertly crafted to meet the needs of parents in various climates, making it an ideal choice for both hot and cold weather. In warmer regions, its breathable textile promotes excellent ventilation, keeping your baby warm and comfortable.
У теплу пору її дихаюча текстильна тканина забезпечує відмінну вентиляцію, зберігаючи дитину в прохолоді та комфорті.
When winter arrives, Flo is ready for snowy walks.
А коли настає зима, Flo готова до прогулянок засніженими вулицями.
The large adjustable canopy offers robust protection from rain, wind, and cold, ensuring your little one is shielded from harsh elements.
Великий регульований капюшон надійно захищає від дощу, вітру та холоду, гарантуючи захист малюка від несприятливих погодних умов. У комплект також входить чохол на ніжки, який зберігає та підтримує тепло.
The included foot cover provides warmth, enveloping your baby in softness and comfort.
Простора люлька легко вміщує малюка, одягненого у зимовий одяг, надаючи йому простір та свободу рухів.
The spacious carrier comfortably fits in a baby bundled in a foot mat, allowing for both room and freedom of movement.
Якщо говорити про місце для речей, просторий кошик – це ще одна важлива деталь.
Speaking of space, the spacious basket is another standout feature.
Чи то продукти, дитячі речі чи іграшки, вантажопідйомність до десяти кілограмів забезпечує вам достатньо місця для всього, що може знадобитися під час прогулянок.
Whether it's groceries, baby essentials or toys, the ten kilograms capacity gives you plenty of room to store everything you need for your outings.
Flo піклується як про дітей, так і про батьків завдяки продуманому ергономічному дизайну.
Flo takes care of both babies and parents with its thoughtful ergonomic design.
Коляска має телескопічну ручку, яка легко регулюється під зріст користувача, забезпечуючи комфорт для кожного члена сім'ї.
The stroller features a telescopic handle that easily adjusts to the user's height, ensuring comfort for every family member.
Крім того, висота люльки та адаптерів прогулянкового блоку також регулюється, забезпечуючи ідеальну висоту для батьків різного зросту.
Additionally, the height-adjustable carrier and seat unit adapters provide the perfect fit for parents of any height.
З Flo прогулянки стають зручними для всіх.
With Flo, every stroll is convenient and comfortable for everyone involved.
Тепер поговоримо про стиль.
Now, let's talk about style.
Доступна в чотирьох кольорах коляска Flo пропонує витонченість, сучасність та естетику, яка привертає увагу стильних батьків.
Available in four colors, the Flo stroller features a sleek, modern aesthetic that appeals to style-conscious parents.
Відзначимо, наш унікальний бежевий колір Юкі – відтінок, який не має аналогів на ринку.
The standout is our unique beige Yuki, a shade unlike anything else on the market right now.
Колір не лише функціональний, а й ідеально поєднується з різними стилями, що робить коляску повноцінним аксесуаром для батьків.
It's not just about functionality, it's about making a statement with every stroll. The Flo stroller is more than just a mode of transport.
Коляска Flo – це більше, ніж просто засіб пересування. Це ваш помічник для легкості у повсякденному житті.
It's your companion for easily navigating daily life.
Чи то зустріч у час пік, чи спокійна прогулянка у парку, Flo гармонійно адаптується до вашого ритму життя.
Whether you are weaving through busy streets or relaxing at your favorite cafe, Flo fits seamlessly into your lifestyle.
Легка, компактна, комфортна та стильна.
Lightweight, compact, comfortable, and stylish, it's designed for parents who won't compromise on quality.
Вона створена для батьків, які не погоджуються на компроміси у питаннях якості. Ми раді, що мали можливість познайомити вас із Flo, яка дбайливо створена для активного батьківства.
We are happy to introduce you to Flo, designed with ergonomics in mind for active parents.
Дякуємо, що ви були з нами сьогодні.
Thank you for being with us today.